Гляньте, який процес. Ми стояли, зупинилися і бачимо картину, що світлофор засвітився зелений, і в нас спрацював сигнал. До речі, працює поліція. І що ви думаєте, друзі? Непогано все промальовує. Ми зараз їдемо до наступного світлофора, не порушуємо, їдемо з правильною швидкістю, тому що попереду камери. І давайте глянемо, як ці світлофори відпрацюють. Відпрацюють. Ще трішки тягнемо по часу, тягнемо, тягнемо. І ми бачимо, що світлофори в нас вже в зоні. Червоні. Вау!